Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви, беспредел ТЦК – одна з улюблених тем телеграм-каналів, ютубів, розмов на вулицях, і навіть омбудсмен заявив, закарпатці все більше скаржаться на дії ТЦК, каже омбудсмен. Омбудсмен – це не єврейське прізвище, насправді його прізвище Лубінець. А омбудсмен означає, що він є вповноваженим захисту прав людини. Захист прав людини, взагалі люди не потребують захисту прав, якщо у них є гвинтівки. Ми потребуємо відновлення наших військових вольностей. А захист прав людини – це така от фігня, це означає, що це захист прав ухилянтів, дезертирів, гомосексуалістів і ватників. От саме цим і займається омбудсмен, вповноважений з прав людини, який існує на наші з вами кошти. У нього є ще офіс, і там люди отримують хороші зарплати, так само за бюджетні кошти. Ви можете скажете, що я присікуюсь до нього, що, можливо, він захищає не тільки вату, але і патріотів. Ну, от, наприклад, суд визнав свого часу, що права Ірини Фаріон, коли її незаконно звільнили з роботи, заборонили їй професію, були брутально порушені, і суд відновив її на посаді незадовго до того, як вона була вбита. Але цей самий омбудсмен був не проти порушень прав Фаріон. Навпаки, він був проти Фаріон. Він не заступився за Фаріон, коли її права були брутально порушені. Навпаки, він нацьковував натовп порушувати її права. І разом з міністром освіти вони всі відкрили на неї полювання. Якби Фаріон була лесбійкою, якби Фаріон була проти України, якби вона була ватницею, тут би Лубінець, омбудсмен, звісно, став би на її бік. Я спробував проаналізувати всі скандали, пов'язані з ТЦК. Їх навдивовиж мало. Вони діляться на дві категорії. Перше – це корупція в ТЦК, і це огідне явище, і за це потрібно жорстоко карати. Адже корупція в ТЦК спрямована на те, щоб зменшити кількість людей, які мобілізуються. Тобто от ті, хто мали би мобілізуватися, вони платять гроші, і ці ТЦКшники чи очільники певних центрів комплектації за гроші їх відпускають. Отже, українські збройні сили недоотримують бійців. Держава бореться проти таких людей, ми боремося так само проти цих корумпованих потвор, і свого часу ми були включені в кампанію проти Борисова, одеського воєнкома, який Був одним з найбільш корумпованих воєнкомів. Вдалося добитися конфіскації його майна, в тому числі і закордонного, і того, що він зараз перебуває в ув'язненні. Друга категорія скандалів – це жорстокість ТЦК на вулицях, коли вони когось хапають, тягнуть в бусики. І я читаю навіть на нібито патріотичних телеграм-каналах. От якийсь ТЦКшник штовхнув жінку, і вона впала. Тобто там вони не пишуть, що жінка накинулася на ТЦКшника, поносила його брудними словами, що вона сама кусала його, і він змушений був її відштовхнути. Або ТЦКшники побили молоду людину, яка чіплялася і не хотіла йти в бусик, не хотіла мобілізовуватися, і навіть двічі вдарив її там кудись рукою в живіт. Ми спробували зробити статистику таких випадків, їх навдивовиж небагато, цих випадків за 2,5 роки, ну або за 1,5 роки інтенсивної діяльності ТЦК, таких випадків відомих, які стали відомими, набереться, можливо, десь до сотні. А мобілізовані були сотні тисяч. Це мене розчарувало, тому що я справді сподівався, що ТЦК здатні на безпреділ. Тобто мені би хотілося, щоб вони діяли по-справжньому жорстко, безкомпромісно і щоб ніхто не мав можливості чинити опір. Натомість такого, на жаль, немає. Саме тому ми відчуваємо дефіцит бійців в Збройних силах, а ми б не мали би його відчувати, цей дефіцит. Тобто м'якість, толерантність, зайва толерантність ТЦК призводить до того, що у нас дефіцит в Збройних силах. Взагалі ми часто от бачимо нібито патріотичний канал, і він так весь радіє за українські перемоги, інформує нас про удари українських безпілотників по московицькому запіллю і все таке інше, і оце чудово, і в той же час він пише через день про беспредел ТЦК. Московицька пропаганда вибаглива, тобто вона не завжди в лоб, вона не завжди отак от видимо проти України. Часто є такі от всякі ресурси, які нібито і за Україну щось там мляво радіють українським перемогам, але в той же час для них всіх основне – це зрив мобілізації. Тобто основна мета московицьких ІПСО в Україні і московицької пропаганди в Україні – це зірвання мобілізації. А це означає, що потрібно нацьковувати людей на ТЦК. І їм це вдається. Працює і їхня агентура, і корисні ідіоти, от на зразок омбудсмена. Який механізм роботи цієї московицької пропаганди і цих ІПСО? Ви розумієте, будь-яку структуру можна опорочити, якщо щодня показувати якусь її неприємну сторону. Скажімо, затягнути людину в буси, примусити її мобілізуватися – це неприємне видовище, але воно необхідно. І ті, хто кажуть, що люблять українські збройні сили, а при цьому ненавидять ТЦК, ті брешуть. Тому що без ТЦК українські збройні сили не могли би фінансувати. Це Важлива частина українських збройних сил – поповнення солдатським ресурсом. Але ви кажете, що ви любите Збройні сили, ви підтримуєте Збройні сили, але якщо ми почнемо от щодня показувати якісь ексцеси, мільйон людей в Збройних силах, звісно, що є ексцеси. От наркоман який-небудь. І от ми бачимо наркомана, от ми бачимо, як беруть і дресирують алкоголіка в Збройних силах, який загрожує просто своїм пияцтвом і своєю поведінкою відділу безпеці інших бійців. Ви думаєте, це смачне видовище? Давайте ми почнемо всі ці випадки показувати кожен день. І ми за місяць настільки скомпрометуємо українські Збройні сили, що всі їх будуть ненавидіти. Давайте візьмемо будь-яку інституцію. Давайте візьмемо балетну трупу Київського театру опери і балету імені Тараса Шевченка. Мені завжди здивувало, а чому імені Тараса Шевченка? Хіба він танцював? Хіба він співав? У нас є ще Київський державний чи національний, як він там зараз називається, університет, теж імені Тараса Шевченка, тобто імені людини, яка не отримала вищої освіти. Тарас Шевченко – геній, це наше все. Але якось цього генія і це наше все потрібно якось приставляти все-таки до притаманних речей. Тобто речей, притаманних його генію, а не так, щоб тулути не сіло, не впало, але це інша тема. Коротше, ми беремо балетну трупу і починаємо кожен день показувати істерики танцівниць, оці скандали, які там відбуваються. Це творча робота і це дуже важка фізична робота тих людей, які задіяні в цьому процесі. Там дуже багато нервів, там дуже багато конфліктів і істерик, як в будь-якій фізично виснажливій, а до того ж іще і творчій роботі. Якщо ми будемо показувати всю цю кухню, ми з вами зненавидимо не тільки балет, а все мистецтво загалом. Але нам насправді наплювати, що у них там за лаштунками. Ми приходимо в театр і дивимося прекрасний танець. Не потрібно показувати кухню. Ті, хто починають смакувати будь-який скандал, пов'язаний з ТЦК, ті виступають проти українських збройних сил, не маєте в цьому жодного сумніву. Абсолютна більшість конфліктних випадків, які трапляються з вини ватників і ухилянтів, а оці ТЦКшники тільки змушені реагувати, змушені захищати свою честь, честь Збройних сил і виконувати свої обов'язки. Чи бувають випадки, коли вони не мають рацію? То, звісно ж, бувають, тому що це великий організм і, знову ж таки, їхнє завдання є важким і так психічно виснажливим. Але гадаю, що навіть в цих випадках їх потрібно зрозуміти. Їх потрібно зрозуміти, полюбити і привітати. До речі, сьогодні день не ТЦК, сьогодні день військової розвідки України. Я вітаю всіх причетних. Нагадую вам, що братство діє в центрі Тимура ГУРа. Братчики виконують завдання, поставлені Тимуром і часто безпосередньо Будановим, виконують їх добре, звитяжно.
І прошу вас привітати так само і їх. До речі, найкращий спосіб уникнути ТЦК – це піти добровольцем. І братство приймає добровольців, здійснюється рекрутинг. Телефони рекрутингу ви можете побачити. Приймаються в братство тільки християни і тільки дуже звитяжні християни. Бійцям надається найкраща підготовка найкращими інструкторами Головного управління розвідки. Завдання весь час різноманітні і дуже творчі, хоча й небезпечні. І перед тим, як перейти до інших важливих новин, нагадаю, що в неділю в Культеатрі буде гратися вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Можна придбати квитки за посиланням, яке ви зараз бачите. І я дуже раджу вам відвідати цю виставу, якщо ви її іще не бачили. Це хороша, міцна така комедія. І в неділю в 10-й годині на Євгена Чикаленка 14, як завжди, братська літургія. Я буду проголошувати проповідь і підтягуйтеся туди. В тому випадку, якщо ви хочете помолитися разом з нами, а також в тому випадку, якщо ви хочете трохи більше дізнатися про братство. Тепер до новин. Як ви знаєте, Іран передає Московії 200 балістичних ракет «Фатх-300», які можуть літати на відстань 112 кілометрів. Він передає московитам ці ракети для того, щоб вони вбивали ними українців. Іранський режим – це сміливі люди. Вони не тільки не бояться передавати Московії ракети і шахеди, вони не бояться знищувати американських військовослужбовців і неодноразово це робили, обстрілюючи американські військові бази. Вони не бояться завдавати ударів і власноруч, і через свої проксі по Ізраїлю, це теж воєнна наддержава. І цією сміливістю вони сильно відрізняються від країн, які входять до НАТО. Ці країни бояться всього. Наприклад, Україна не боїться воювати з Московією, а Сполучені Штати бояться воювати з Московією. І всі країни НАТО бояться воювати з Московією. І це виглядає уже якось навіть не принизливо для країн НАТО, це вже виглядає смішно. Іран не боїться, що іранські ракети будуть летіти по Україні, але Сполучені Штати не хочуть, щоб їхні ракети і ракети їхніх союзників летіли по Московії. Втім, тут немає нічого дивного. Згадайте взагалі всю історію наших партнерських стосунків з нашими західними партнерами. Сполучені Штати були проти самостійності України. Ми пам'ятаємо, як тодішній президент Джордж Буш старший в 90-му році умовляв українців відверто, це не були таємні переговори, це була його промова в Києві під час візиту, де він казав українцям, що в жодному випадку не потрібно виходити зі складу Радянського Союзу. 1990 рік, до розвалу Радянського Союзу залишалися місяці, але Сполучені Штати тоді намагалися утримати Радянський Союз від розвалу і Україну від самостійності. Потім американці виступали проти української ядерної зброї. Вони були категорично зацікавлені і тиснули на Україну, щоб Україна відмовилася від своєї ядерної зброї. Потім американці зробили все, щоб знищити українські балістичні ракети, яких нам тепер так не вистачає, а також знищити можливість виробництва балістичних ракет. Потім Сполучені Штати були проти того, щоб українці здійснювали оборону Криму. Вони тиснули на тодішнє українське керівництво, на Турчинова, на от всіх тих людей, які після Майдану стали українською владою, і під цим тиском, і під цими умовляннями українці не здійснили спротиву в Криму. Звісно, зараз американці проти використання американської зброї в глибину московицької території. І не тільки це. Війна – це швидкість і несподіваність. Розумієте, коли удари є ефективними, коли вони швидкі і несподівані. Натомість американці довго теляться, довго обговорюють, довго приймають рішення, довго постачають. Тобто Московія 20 разів встигає приготуватися до того, що буде, до того нового, що приходить на фронт. Звісно, коли-небудь вони нам дадуть дозвіл бити їхніми ракетами в глибину московицької території. Але вони так довго це обговорюють і так довго збираються, що само собою дають можливість московитам відвести їхню авіацію далі вглиб, для того, щоб американські ракети не діставали. Саме для цього вони так довго і говорять. Тепер вони нам кажуть, ну бачите, вони ж уже відвели свою авіацію, так а навіщо тепер бити нашими ракетами? Це якось дуже по-дитячому. От вся ця їхня стратегія по відношенню України виглядає дуже по-дитячому, і їхня, і їхніх європейських союзників. Вони кажуть, що мета всієї цієї їхньої діяльності і навіть постачання озброєння в Україну – це добитися перезавантаження стосунків з Московією. Вони перезавантажать стосунки в результаті, і в Московію знову підуть західні кредити, західні інвестиції, почнеться військово-політичне співробітництво. Україні зараз замість озброєння будуть постачати макарони. Зараз відбулося засідання в Рамштайні, якесь там чергове. І там більше 50 країн об'єдналося в Рамштайні для того, щоб підтримати Україну. І от виявилося, що всі ці країни дуже багаті і дуже сильні, вони не здатні підтримати Україну. Тобто крах підтримки ми можемо зараз констатувати. Навіщо я все це кажу?
Ви ж і самі все це знаєте і самі все це бачите. Я це кажу для того, щоб у нас з вами остаточно зникли будь-які ілюзії щодо наших західних партнерів. Тобто наші партнери підтримують нас не тому, що ми хороші, не тому, що вони нам співчувають, не тому, що вони нас люблять, а тому, що на цьому етапі їм вигідно, у них є якісь свої завдання. І тому з нашого боку має бути теж дуже прагматичний підхід. Тут не про вдячність має йтися. Ми ніколи не повинні забути, що американська адміністрація з одного боку допомагала Україні, але другою рукою допомагала і Московії своїм способом допомагати Україні. Вірогідно, що ті в Україні, хто займаються цими стосунками, клянчать зброю і кошти в наших західних партнерів, відчувають себе дуже приниженими всі, починаючи від Зеленського і до якогось-небудь останнього чиновника Міністерства оборони. Я б не витримав <clears throat> спілкування з цими усміхненими потворами в краватках. Та Бог з ними, гидко. Краще вже про Ванюшек. Пєсков заявив, що українська влада незаконна. Це результат перевороту, і вона незаконна, нема з ким говорити. Це, між іншим, заява хороший привід порозважати взагалі за законність московити. А наскільки у них законна влада? 1993 рік. Державний переворот. Танки розстрілювали Верховний Совет Російської Федерації. Тоді це називалося не Державна Дума, а Верховний Совет. Тобто Єльцин, тодішній президент, знищив законодавчу владу в абсолютно незаконний спосіб, здійснивши фактично антиконституційне захоплення влади. Результатом цього є Путін. Нинішня московицька влада з цієї точки зору абсолютно незаконна, адже є наслідком державного перевороту. Незадовго до цього, в 91-му році, Єльцин так само незаконно усунув від влади тодішнього генсека Хрущова і незаконно дезінтегрував Радянський Союз. Тобто тільки Єльцин зробив два перевороти. Але все це стало наслідком двох переворотів в 17-му році. Це лютнева революція і потім жовтневий переворот. І це так само всі, що було після цього, а сьогоднішня Московія є правонаступницею Радянського Союзу. Радянський Союз постав в результаті державного перевороту, незаконного і антиконституційного захоплення влади. Але і те, що було перед ним, є незаконним і так само є результатом державного перевороту. Державного перевороту проти законного царя Дмитра І, якого підло усунули від влади в результаті московського бунту і перевороту, і потім В результаті цього за кілька років до влади прийшли огідні Романови. Та й взагалі, за великим рахунком, єдиною законною владою на цих територіях на Москві є влада чингізідів. І самі московити це завжди розуміли, що тільки чингізіди можуть бути тут законною владою. Свого часу, пам'ятаєте, коли Іван Грозний на 3 роки поставив замість себе формально правити татарського царевича, коли перелякався кримчаків занадто. А чому татарського царевича замість себе? А тому що татарський царевич, на відміну від нього, чингізід. І він розумів, і вони всі тоді розуміли, що тільки чингізіди є законна влада на їхніх територіях. Саме тому вони сплачували до кінця XVIII століття постійно данину гіреям, чингізідам в Криму, а до середини XVIII століття час від часу все ще продовжували сплачувати їм. Тобто Московія – це суцільний антиконституційний переворот, і вони будуть нам щось там тикати в носа, ці потвори. Втім, це не про те, що Московія погана, це про те, що це нормальна ситуація в усіх країнах. Сполучені Штати постали в результаті незаконного перевороту і зради законного короля, а потім вся діяльність Авраама Лінкольна і знищення свободи Південних Штатів в громадянській війні – це, ну, відверта антиконституційна, антидержавна діяльність. Це повалення конституційного ладу незаконно. Не будемо казати вже за Францію, 5 революцій, це взагалі був кривавий бардак, тим не менше нічого. І ще один важливий момент. Китай заборонив вивозити дітей по усиновленню вперше за дуже довгий час. З 1990-х років вважається, що у них було усиновлено десь близько 200 тисяч дітей і вивезено з території Китаю. Зараз китайці, яких 1,5 мільярди, відчули демографічну кризу і зупинили всю цю практику. Тобто китайські діти мають лишатися в Китаї. Ніякого усиновлення. Ніякого усиновлення іноземцями, тобто вони хочуть зберегтися, їх 1,5 мільярда. Скільки нас, я не знаю, залишилося. Кажуть, що Зеленський, коли зустрічався зі своєю фракцією і переконував їх проголосувати правильно щодо оновленого складу Кабінету міністрів, говорив і про те, що потрібно утворити було би Міністерство повернення українців. Можливо, спочатку було би варто утворити Міністерство невиїзду українців. Ну добре, повернення українців, я навіть знаю, хто має очолити це міністерство. Гетьманцев. Всі податкові економічні ініціативи Гетьманцева спрямовані на те, щоб українцям, які мешкають в Україні, було неможливо займатися тут економічною діяльністю. В тому випадку, якщо вони не являються чиновниками і корупціонерами.
Тобто всі ці реформи спрямовані на знищення малого і середнього бізнесу в Україні. Тобто ми хочемо, щоб українці сюди поверталися і не мали можливості брати участь в економічному житті, щоб їм не було де працювати. Якщо ставиться така абсурдистська задача, то, можливо, хай і виконує цей абсурд саме та людина, яка будує у нас тут абсурдистську економіку. До речі, папа під час свого далекосхідного турне вчора добрався до Папуа Нова Гвінея. Є така країна, це, можливо, найбільш небезпечна для життя людини країна. Там всякі ці от паразити, вони залазять в вуха, в очі. І, ну, коротше, там дуже важко жити. Але мужній папа не побоявся добратися до Папуа Нової Гвінеї. Єдине місце, куди він не приїхав, це Україна. Можливо, Папуа Нова Гвінея знаходиться ближче, ніж Україна. Я погано знаю географію, але папа вирішив, що спілкуватися з оцими от комахами шкідливими і паразитами в Гвінеї все-таки більш безпечно, ніж з українськими католиками. Я підсумовую, в цій програмі я лаяв омбудсменам, наших американських союзників, папу римського, китайців, іранців, похвалив лише одне ТЦК. Але ми з вами не повинні забувати, що все одно переможемо. Бог дав нам всі можливості перемогти. Він дав нам себе, нескінченне джерело енергії і сили. Інша справа, що ми часто не хочемо користуватися цими можливостями, не хочемо долучитися до цього джерела. Але в результаті нам все одно доведеться все це зробити. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.